В ніч на шосте червня росіяни підірвали Каховську ГЕС. В Офісі президента України назвали це найбільшою рукотворною і техногенною катастрофою у світі за останні десятиліття. Станція пішла під воду за лічені години після підриву. У зоні ризику шістнадцять тисяч жителів правобережжя Херсонщини. Під загрозою затоплення близько вісімдесяти населених пунктів. У деяких містах і селах рівень води досяг покрівель будівель. Нині інформації про постраждалих серед людей немає. Місцеве населення евакуйовують. Працюють усі екстрені служби.
Тихо, порог, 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 аккуратно.
Критичний момент підняття води очікують за двадцять чотири години, каже голова Херсонської О В А Олексій Прокудін. Додає, найскладніша ситуація в мікрорайоні Острів. Звідти вже евакуювали понад вісімсот людей.
Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: Де Ес Ен Ес, поліція, військові – всі поруч.
У Херсоні вода вже піднялась на два метри, і це не межа, кажуть фахівці.
Позаду мене Dnipro, ми на рестанції, це в Херсоні. Люди тут завжди прогулювались. Ну, останні часи ні, але зараз ми бачимо ситуацію.
Криша. А, знаєш що? Грибок чий-то. Альтанка чи як?
На самому узбережжі Каховського водосховища жахливі наслідки російського терору. В мережі з'явилось відео, на якому видно, як детонують міни, вимиті течією. Їх окупанти встановили на берегах Дніпра. Масштаби катастрофи в одному відео: на Херсонщині водою знесло цілий будинок.
И вот у нас дела веселые.
Да.
Водичка поднялась. Здорово. Вот такие вот дела.
Весело.
Ну ничего.
Давай, домик, прощай.
Будем.
Тим часом внаслідок підняття рівня води у Новій Каховці затопило зоопарк. Більшість тварин загинули. Поліцейські ж намагаються врятувати тих, хто вцілів.
Зараз, зараз що знайду.
В оперативному командуванні «Південь» вже повідомили, Каховську ГЕС знищили не ракетним ударом. Дамбу росіяни підірвали зсередини.
Навіть по виду ушкоджень, по зовнішньому вигляду самої дамби, яку ви демонструєте, видно, що підрив відбувся з, з середини.
У Dnipro через підрив ГЕС потрапило сто п'ятдесят тонн машинного мастила. Є ризик витоку ще трьохсот тонн олії в річку. На засіданні, яке екстрено скликала ер ен бе о, вирішили нині головне врятувати людей із небезпечних населених пунктів, а ще зробити комплекс міжнародних і безпекових заходів, аби притягти Росію до відповідальності за цей теракт.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.